Відео присвячене правильному поводженню зі зброєю. Серія 1. Вітаю! Ця серія відео присвячена правильному поводженню зі зброєю. Вправа перша. Позиція стрільця повинна бути достатньо стійкою, щоб утримувати зброю. Я продемонструю це з магазином, приєднаним до зброї. Заряджай. Зайняти позицію для стрільби лежачи. Готовий. Зараз я знаходжуся в позиції для стрільби лежачи. Це найкраща позиція, яку ви можете зайняти, тому що ваш силует є найменшим. Ця позиція також забезпечує найприцільніший вогонь зі зброї, так як ви лежите на землі і не витрачаєте сили на підтримання позиції свого тіла. Є контрольний список, за яким ми стежимо в положенні лежачи, щоб забезпечити постійний вогонь. Ми поговоримо про 9 положень у цьому списку. Перший пункт – положення ніг. Як ви можете бачити зараз, це гарна позиція ніг, тому що ваші ноги знаходяться в горизонтальному положенні відносно вогню противника та не виходять за силует стрільця. Якщо ноги знаходяться за силуетом стрільця, або одна, або обидві ноги розставлені зашироко, як продемонстровано зараз, це може спричинити додаткові проблеми, коли стрілець відкриває вогонь та його ноги знаходяться не в одну лінію з його головою. Більше того, позиціонування ніг може вплинути на рівень віддачі вашої зброї та ваші постріли будуть невлучними. Обирайте позицію для своїх ніг якомога зручнішою для вас. Наприклад, якщо ви хочете трохи підняти ногу до себе, як показано зараз, це також прийнятливо, адже ця позиція також є гарною для ведення бою. Другий пункт – це позиціонування прикладу зброї. Приклад зброї потрібно міцно вкласти в плече та тримати щоку в області прикладу, як показано тут, для того, щоб голова стрільця не була напружена увесь час. Якщо приклад знаходиться занизько від плеча або взагалі не торкається його, то це спричинить відсутність стабільності та потенційно може нанести травму стрільцю, як показано зараз. Позиція прикладу, як зараз, є правильною для забезпечення ведення вогню. Зауважте, голова стрільця не опускається занизько. Про позицію голови поговоримо згодом.
Третій пункт. Положення лівої руки, як продемонстровано зараз. Використовуйте цівку для того, щоб тримати зброю або ручку переносу вогню, як в цьому варіанті. Звісно, якщо вона у вас є. В цьому варіанті я буду тримати її ось так. Важливим є те, що ви повинні тримати цівку чотирма пальцями з однієї сторони і великим пальцем з іншої, як показано зараз. Якщо ви будете використовувати ручку переносу вогню, то її слід тримати ось таким чином. Водночас, якщо ви дуже довго ведете вогонь, тримаючи за ручку переносу вогню, ви помітите, що якщо тримати її заміцно, як показано зараз, це буде тягнути ствол зброї вниз, та це потенційно може спричинити невлучання в ціль. Тому найбільш сприятливим положенням в цьому варіанті тримати частину руки на цівці та частину руки на ручці перенесення вогню. Відео присвячене правильному поводженню зі зброєю. Серія 2. Пункт 4. Позиція лівого ліктю. Те, що тут показано, є хорошим прикладом, де повинен бути лікоть. Приблизно на однаковій відстані від правого ліктю відносно зброї. Якщо лівий лікоть буде знаходитися заблизько до зброї, як показано зараз, це призведе до розбалансування маси зброї, та стрільба з неї буде неточною. Якщо лівий лікоть буде знаходитись далеко від зброї, вам доведеться опустити голову занизько. Знову ж таки, це призведе до неточної стрільби. Тому оптимальною позицією буде тримати лікоть під кутом 45 градусів від руки до плеча. Пункт 5. Положення та хват правої руки. Отже, це місце на зброї, де повинна знаходитись права рука. Так як ви бачите, де знаходиться пістолетна рукоятка, ми тримаємо її трьома пальцями, обхопивши її великим пальцем навколо іншої сторони зброї. Вказівний палець слід тримати на корпусі зброї над спусковим гачком. Добре. Звідси досить зручно взаємодіяти з селектором вибору режиму вогню, коли це необхідно. Важливо не тримати вказівний палець на спусковому гачку, коли ми не хочемо безпосередньо стріляти зі зброї. Це небезпечно. Тому треба тримати палець на корпусі зброї. Ось так. Це повинно стати звичкою. Шостий пункт. Позиціонування правого ліктю. Те, що тут показано, є хорошим прикладом, де повинен бути лікоть, так як ми бачили раніше. Як ви бачите, тут приблизно 90 градусів від плеча до низу, а потім рухаючись вгору до місця, де знаходиться пістолетна рукоятка. Ця позиція забезпечує найбільший комфорт для ведення вогню, а також означає, що при веденні інтенсивного вогню контролювати віддачу буде не дуже важко, так як ця позиція є досить зручною. Поганим прикладом буде тримати його заблизько до підборіддя, тому що це збільшує ваш силует та переносить дуже багато ваги вашого тіла на цей лікоть та плече.
Якщо лікоть буде відведений далеко від тіла, позиція зброї також буде неправильною. До того ж, буде більш складно коригувати зброю під час стрільби по висоті. Також буде незручно для стрільця проводити багато часу в такому положенні. Відео присвячене правильному поводженню зі зброєю. Серія 3. Пункт 7. Позиція голови. Зараз позиція голови стрільця є гарним прикладом, як треба тримати голову відносно зброї. Як бачите, стрілець не сильно витягує шию. Водночас, якщо всі вище перераховані пункти не виконані відповідно до інструкцій, це може призвести до неправильного позиціонування голови. Це відноситься до положення ліктів та розташування прикладу відносно плеча стрільця. Якщо лікті розташовані зашироко, це призведе до того, що стрільцю потрібно буде тримати свою голову та шию занизько. Знову ж таки, це є досить незручною позою, та це відобразиться в точності ваших пострілів. Тому зверніть увагу, що зараз позиція голови є правильною. Голова досить розслаблена та покладена на приклад зброї. Пункт 8. Розслаблення під час положення для стрільби лежачи. Зараз стрілець досить розслаблений. Такого результату треба досягти з метою можливості проведення в такому положенні значний проміжок часу, спостерігаючи за сектором вогню та вичікуючи на противника. Тому обирайте положення кінцівок максимально зручною для вас. Зараз стрілець займе незручну позицію ніг, ліктів та рук. Йому зараз досить незручно. До того ж, зброя лежить на землі, а це не є добре. Тому зараз він займе зручну правильну позицію. І, як бачите, з такої позиції ведення вогню є більш зручним, та з великою вірогідністю він зможе влучити в ціль. Останній дев'ятий пункт – дихання. Як показано зараз, стрілець має розслаблене дихання, вдохи та видохи помірні. Це допоможе стрільцю, коли він буде прицілюватись, адже зброя не буде розхитуватись, та як наслідок ведення вогню буде більш точним. Якщо стрілець буде затримувати дихання в кінці кінців, зброя захитається та ведення вогню буде неточним. До того ж, йому доведеться потім різко видихнути та відновити дихання. Тому під час ведення вогню потрібно дихати в нормальному темпі.